Трансформери. Енергон. Юнікрон виходить з-під контролю.
Мегатроне, усі залишені нами на Кібертроні війська відступають під сильним вогнем. Схоже, вони вирішили приєднатися до нас, сер.
Так і повинні чинити мої вояки Зорекрику.
Як нам доповідають з передової, вони відходять тим же шляхом, що й Шокобій, але ми несемо важкі втрати через той енергоновий щит.
І де вони зараз?
Вони повинні прибути з хвилини на хвилину, сер.
Чудово. Потурбуємося, щоб наших хлопців добре зустріли і віддячили за гарну роботу.
Я вже потурбувався, Мегатроне. Я відправив команду механіків, щоб оглянули вояків, щойно вони прибудуть до Юнікрона.
Добре бачити поряд себе компетентного працівника. То ось як виглядає Юнікрон.
Неймовірно. Лише подумати, Мегатрон усім цим керує.
Уперед, хлопці, давайте тут усе роздивимось.
Ану стояти, ніхто вам не дозволяв іти. Від цих обманоїдів нам не буде користі.
Їх завжди можна використати як гарматне м'ясо.
Що таке, Мегатроне? Щось сталося?
Ні-ні, все гаразд. Що це було? Здається, я щось почув.
Альфа Кью, я розумію твоє прагнення повернути рідну планету. Однак, гадаю, якщо недооцінити силу Юнікрона, можуть бути серйозні наслідки. Я наказую починати, але з високою обережністю.
Ти упорайся, Оптімусе.
Не впевнений. Розумієш, Юнікрон – це більш технологічно розвинена планета, ніж Кібертрон, і тому я, напевно, не можу знати.
Юнікрон буде виконувати кожен мій наказ, нема чого хвилюватися.
Сподіваюсь.
Оптімусе!
Зараз буду, жаростріле. Зараз для мене найважливіше – це Кібертрон. Тобто я маю розібратися з Мегатроном. Гаразд, але я буду поблизу.
Кікере.
У мене відчуття, що Юнікрон ось-ось прокинеться.
Повірити не можу, що ми в животі Юнікрона.
Так, я був майже впевнений, що нас сюди не пустять. Ти здурів? Негайно припини.
Спокійно. Юнікрон повністю під контролем Мегатрона. Нічого не буде.
Недоумок, нам тут навіть не можна знаходитись, якщо Мегатрон дізнається.
Що відбувається?
Не знаю, але цей звук мені не подобається.
Ось ви де. Хіба я не казав вам, бовдури, нікуди не ходити?
Це лише ти, руйнівнику.
А ми якраз тебе шукали. Що відбувається? Хто це робить? Мегатроне, припиніть, це ж я, руйнівник. Мегатроне, будь ласка, я не знаю, що відбувається, але допоможіть.
Юнікрон. Гаразд, слухайте мене уважно. Мегатрон призначив мене головним. Тобто ви маєте робити все, що я скажу. Праворуч! Я вражений. А тепер ось так спробуємо ліворуч. Як весело. А тепер спробуємо кроком руш. Недоумки, не вмієте виконувати елементарних наказів. Чи я щось не так сказав? Якось це підозріло.
Що? Що тут відбувається? Неймовірно, щось дивне коїться.
Мегатроне. Що тут сталося?
Хвиля.
Дивись, куди стріляєш.
Все почалося відтоді, як з'явився ти, Шокобою.
Що? Недоумки, негайно припиніть. Хіба не бачите, що у нас невеличка проблема з Юнікроном?
Тримайся, Альфа К'ю.
Хто-небудь може мені це пояснити?
Я боявся, що може стати щось подібне. Тепер вже запізно, продовжуємо битися.
Родімусе.
Що таке, блукаче?
Причал розвалюється, а там наш корабель. Ну.
Немає часу чекати на відповідь, блукаче. Треба негайно рятувати корабель.
Але як же Родімус? О, ні. Нашому кораблю кінець. Потрібна допомога? Давайте, хлопці, покваптесь.
Оптімусе, ми обидва знаємо, хто за цим стоїть, правда? Так, але зараз треба подумати про Міку та Кікера. Жаростріли, залізошкури, негайно заберіть їх звідти. Ти що, серйозно? Я нікуди не піду.
О, ні. І як ми тепер повернемося на корабель?
Пекельнику, виводь Міранду 2 на поверхню, а ми вийдемо іншим шляхом.
Слухаюсь.
Альфа К'ю, я гадав, ти можеш керувати Юнікроном.
Не може бути. Не виходить.
То що ж нам тепер робити? Оптімус суперрежим. Вогонь 1 з'єднатися. Вертоліт 2 з'єднатися. Копач 3 з'єднатися. Субмарина 4. Оптімус, з'єднання завершено.
Родімусе.
Що там сталося? Схоже, Юнікрон вийшов з-під контролю, і ми не знаємо через що. Гадаю, Юнікрон повернувся до елементарних інстинктів самозбереження.
Будь ласка, перекладіть хтось мені на людську мову.
Слухай.
Інстинкти?
Хотів би я залишитись і допомогти, але зараз для мене найважливіше – це безпека Кібертрона. Ти йди, а я залишусь і потурбуюсь про Юнікрона. Ми залишимось і покажемо Юнікрону, хто тут хазяїн, поки він геть не розійшовся. Що?
Давай, залазь, Міко. Тут дуже небезпечно. Чого ти чекаєш? Сідай.
Чекай же, розстріли. Може, Юнікрон потребує енергону?
Що ти сказала?
Подумай, може, Юнікрона треба нагодувати. Усі створіння Всесвіту мають живитися, щоб існувати. Може, йому потрібен енергон.
Логічно. Одне питання, Оптімусе, я тут подумав, чи можна скористатись кількома твоїми омніконами. Так, а навіщо? Я би пояснив, але зараз нема часу. Гаразд. Пекельнику, накажи омніконам на Міранді 2 виходити.
Вже прийшов час битви, а то мені нудно.
Ти можеш хоч раз не пхати носа у справи Оптімуса.
А ти можеш не буцатися.
Вперед.
Міранда 2, запуск.
Так, сер.
Встановлюй курс на Кібертрон. Відкритий космічний міст за моїм наказом.
Перепрошую, Оптімусе.
Що таке, Міко?
Навіщо мені летіти на Кібертрон?
Це ти про що?
Не питай мене чому, але я хочу залишитися тут, з Кікером. І якщо хочеш, я залишуся на кораблі, де безпечніше.
Не думаю, що це гарна ідея, але гаразд. Жаростріле, залишайся і наглянеш за ними. Я зв'яжуся з вами, щойно ми приземлимося на Кібертроні.
Так, сер.
Блискавко, пекельнику, полетите зі мною. Мені знадобиться ваша допомога, а тепер вперед.
Так, сер.
Оптімусе, дякую.
Отже, Міко, Кікеру потрібен твій захист, так?
Так, щось на зразок того жаростріле.
Я тільки не розумію, навіщо Родімусу стільки омніконів.
Єдине, що звучить логічно, це що Юнікрон потребує енергону, а Родімус дістане його за допомогою тих омніконів.
Так, твоя правда, лише омнікони можуть працювати з чистим енергоном.
Сподіваюсь, ти не надто напружувався, поки до цього додумався, залізошкуре.
От жартівник.
Годі вже цього сарказму. Треба повертатись до роботи. Маємо тут пильнувати. Не зупинятись.
Ми трохи присмажили обманоїдів енергоновим щитом, сер. Там внизу ціле обманоїдське кладовище. Не захоплюйся дуже, блискавко. Ми добре знаємо, що там, звідки вони, їх ще багато.
Я біля ядра Кібертрона, хлопці. Примус не зазнав жодних пошкоджень.
Отже, Родімус використовує омніконів. Гадаю, він зробив правильний вибір, хоча я від нього іншого й не очікував.
Я не розумію, Примусе.
Омнікони – це бійці кіберів та обманоїдів, яких Родімус багато років назад забрав із собою, Оптімусе.
Ця битва за Кібертрон не ваша, хоробрі омнікони. Ви в цій війні лише пішаки. Всесвіт величезний, є ще багато кращих планет, які потрібно оживити за допомогою енергону. І саме ви можете відновити ці планети.
Коли омнікони поїхали, кібери та обманоїди вирішили вчитися співіснувати разом, замість того, щоб і далі воювати. Це був дуже важкий урок, особливо для Мегатрона, який запрограмований бути лідером. Нехтуючи добробутом власних вояків, Мегатрон замахнувся на абсолютне лідерство, але згодом він сам зрозумів, що все це марно.
Через багато поколінь обидві сторони почали видобувати енергон. У той час його було вдосталь. Скоро вони зрозуміли, що більше немає потреби воювати, і поступово перетворилися на сучасних трансформерів. Отже, як бачиш, Оптімусе, я досі маю надію на мир, але він можливий лише якщо знайти невичерпне джерело енергону.
Але хіба ще існують великі поклади енергону?
Так, і омнікони знають, де їх шукати.
А як же Юнікрон? Він знає.
Є один новий вояк, який допоможе омніконам у цій битві.
Вояк. От халепа, не можна проїхати.
То що будемо робити, Кікере?
О, ні, ми в пастці.
А що як це засідка?
Я ні за що не збираюся тут залишатись.
То що тепер?
Прострелимо їх.
Ми його навіть не пошкрябали. Навіщо Юнікрон це робить? Якщо Альфа К'ю до цього причетний, то йому кінець.
Альфа К'ю? Я зовсім забув про нього. Альфа К'ю, ти мене чуєш? Чуєш чи ні? Відпусти, відпусти, Альфа К'ю. Альфа К'ю, ти там? Ми тут застрягли в якомусь проході і не можемо вибратись. Ти не зможеш нам якось допомогти?
Це людина, і він просить про допомогу.
Але як же ми?
Я відчуваю небезпеку.
Зви його, Кікере, зви. Лише так він зможе звільнитися від усього цього. Гаразд, у мене відчуття, що він нас чує. Ти маєш підтримувати життя Юнікрона, бо якщо він помре, то всім нам буде кінець. Навіть тобі та Альфа К'ю.
Живий. Живий. Живий.
Про що ти там белькочеш? Так, відчиняється. Давайте, хлопці, збирайтесь, ми вирушаємо. Що сталося? Омнікони надто налякані, щоб ходити, Родімусе.
Не те, щоб ми боїмося.
Просто у нас замало енергії, оце й усе.
І ми гадаємо, що краще йти назад.
Швидко, вже майже прибули.
Вони повернулися.
Трансформуюсь.
Трансформуюсь. А хто це з ними?
Гаразд, план такий, хлопці. Якимось чином вам треба занести енергон до ядра Юнікрона. Після цього він повинен відразу заспокоїтись.
Але якщо твій план не спрацює?
Довіртесь мені. Ну, звісно, довіритися людині, оце так жарт.
Він знає, що каже.
Ні, не стріляти.
Ти це чув?
Ні.
Трансформуюсь. Гаразд, хлопці, уперед.
Трансформуюсь. Все гаразд, вона за нас. Її звати Арсі. Вона перша жінка Омнікон, що з'явилась від енергону. Можна сказати, що вона їх прекрасна половина. Вона склала план виживання омніконів на віддаленій планеті. Коли її побратими омнікони вирішили добувати енергон, вони брали приклад з Арсі, яка заряджала їх усіх своїм незламним оптимізмом. Вона сильна за характером та гарний вояк у бою.
Піднімайтеся. Візьміть себе в руки, джентльмени.
Як скажете, Арсі?
Точно.
Це тебе звуть Кікером?
Так.
Я рада нарешті зустрітися з тобою. На Кібертроні багато говорять про твої дивовижні здібності.
Про що?
Трансформуюсь. Сідай. Я кажу, сідай.
Так, зараз.
Стоп, а як же я? То чого ми чекаємо?
Вперед за Арсі. Так.
Гаразд, Кікере, куди саме ми їдемо?
Нам треба у ядро Юнікрона. Там ми його нагодуємо енергоном. Отже, простіше кажучи, Арсі, просто їдь собі. Все гаразд, я скажу тобі, коли ми будемо там. Треба нагодувати Юнікрона енергоном, щоб він заспокоївся.
Гаразд, тримайся, чоловічко.
Що? Чоловічку? Ось воно.
Гаразд, хлопці, вогонь.
Він зупинився, Альфа К'ю.
Так. Його живіт повний. Сподіваюся, все скінчилося. Я також сподіваюсь.
Гірше вже було нікуди.
У нас вийшло, чоловічко.
Що це за прізвисько таке? Я тобі ніякий не чоловічок.
А чого ти мене буцаєш? Я ж нічого не зробив.
Припиніть. Знаєш, Родімусе, у нас з'явився другий шанс на мир. Мир настав би вже зараз, якби було достатньо енергону, щоб вистачило всім учасникам цього конфлікту. Допоможіть! Хто-небудь допоможіть! Визвольте мене звідси, а то мені тут кінець. Точно кінець. Ось і перекусив.
То ти просто зголоднів, Юнікроне. Гаразд. Якщо це так, нехай апетит зростає. Бо в мене є дещо, що задовольнить найбільший апетит. Як фірмову страву я подам тобі планету Кібертрон. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.